Головну ставку на поліпшення ситуації з утилізацією твердих побутових відходів обухівські депутати роблять на роздільний збір. Про переваги сортування сміття слід розказувати та агітувати мешканців Обухова займатися збором окремих видів відходів. З такою ініціативою виступив на семінарі директор Обухівміськвторресурси Армен Полатьян.
Була ставка зроблена на цьому семінарі, що необхідно проводити з людьми інформаційну роботу. Це основне.
В такий спосіб кошти, які витрачаються містом на вивіз сміття, можна зекономити та платити саме тим, хто буде здавати Т П В на відповідні підприємства по переробці чи утилізації.
Утилізація і разом з тим отримання кожного мешканця міста, кожного громадянина, хто буде проводити цю утилізацію, отримання коштів. Там, хай це незначні кошти, але вони вже будуть, даже, я вам так скажу, якщо даже кожна людина вже не буде затрачати на той пакет, на, на той одвести, там, наприклад, те сміття, на, чи на полігон, чи кудись дати, а просто в нього будуть забирати його, це сміття, то це вже буде плюс.
Програма поводження з Т П В на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки передбачає повний перехід міста на роздільне збирання відходів. Для цього планують закупити спеціальні євроконтейнери, які і вигляд приємніший мають, і зверху накриваються кришкою, що дозволяє не розкидати сміття навколо них.
По нашій цій програмі вже по, з поводженням з твердими побутовими відходами там заплановано, що наступні декілька років закупити для міста, ну це в першу чергу мікрорайон Піщана, школа, там лікарня, от біля вісімдесяти контейнерів для збору, євроконтейнерів для збору таких відходів і о, трошки меншу кількість сітчастих контейнерів для те, що як ви звертали увагу, для пет-пляшок. Тому що з ними, з пет-пляшками, ви знаєте, багато. Зараз все виробництво перейшло, по суті, на пет-пляшки. Їх дуже багато, і з ними дуже складно щось зробити. Воно не гниє, не згорає ніде, а тільки його треба утилізувати на відповідних підприємствах.
Подібна практика з сортуванням відходів застосовується на більшості територій нашої держави, але звикати до неї українцям надзвичайно складно.
Для людей це дуже, якби, складно ще на сьогоднішній день. Це не тільки в Обухові, це загалом по Україні. Складно, щоб люди привикли, так як за кордоном роздільний збір цього побутового сміття. Пляшка в одну сторону, поліетиленове стекло в іншу.
Проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед обухівських мешканців щодо роздільного збору Т П В – завдання не з простих і поки що не до кінця вирішено, як це буде робитися. Однак мета цих ініціатив цілком зрозуміла.
Воно кропітка робота, але багато плюсів після цього. Як я говорив, можливо, якась невеличка, але фінансова вигода для кожного мешканця міста. Саме великий плюс – це екологія. Знову ж таки, наш полігон, ви знаєте, перегружений.
І тому, е, якщо ми навіть будемо сортувати це сміття, е, тут, прямо кожен з нас буде сортувати його, е, то те скло, е, поліетилен вже не буде йти на, на той полігон, а тільки будуть йти такі е, м'які по- побутові відходи, це м, органічні, отак скажемо. А вона органіка, вона по суті через деякий час вона вже пере, перегниває.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».